Ті, хто постують, вибачте мене, будь ласка, але в мене магнітна буря, і я дуже хочу м'яса. Жареного, із картоплею. Я цілий день сьогодні про нього думала на роботі, після того, як пожерла тих гуліверів ненормальних, я поняла, що я хочу м'яса. І того я витягнула з своєї морозилочки. Так, дивимося, що в мене тут є. У мене є курятина. Причому навіть з приправою, але без солі. І є, це вже ой-ой-ой, розмерзається. Я купляю, ріжу биточками. І є корейка. І оце все, два сорта м'яса в один я зараз забайбарю на биточки. І ось є картопля. А для тих, хто вибагливий, хто не їсть таку гадость, каку, як жарена картопля, то в мене ось, бачите, плов є. Плов вчорашній, він непоганий, але мені його не хочеться. Мені хочеться, от знаєте, отакого шкідливого. Але відео не про це. Відео про супер лайфхак, про який багато хто знає, а ті, хто не знає, тим я розкажу. Бо мені колись було дуже цікаво. Зараз же ж будемо відбивати м'ясо. І буде юшка летіть в різні сторони. І в очі, і на стіни. А щоб такого не було, то, по-моєму, це Ектор Хіменес Браво підказував. Бачите, беремо на досточку пленочку. У цю пленочку викладаємо м'ясо, ось так. Бачите, як хорошо, коли воно вже порізане. Так. І свинину. Жалко, влізе? Влізе. Влізе, нікуди воно не дінеться, не так його там багато. О, отак. І тепер пленочкою закриваємо його. Так. Бажано рукою в м'ясі не торкатися пленки, ну, уже як получилось. Так, бачите, раз. Одриваємо і відбиваємо м'ясо прямо у пленці. І сік не буде летіть по стінах. І я, до речі, була досить скептична, я думала, що пленка попаде в м'ясо. Ні, нічого не попаде, вона дуже еластична, і того все буде добре. Кришечку в мийку. І починаємо. Якщо хтось знає кращий рецепт, як відбивати м'ясо, то welcome у коментарі, розказуйте. Я раніше, поки не було цієї прекрасної совдеповської вещі, відбивала ножем. Отак ножиком брала і так тин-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 тин. Але ж юшка летить в різні сторони і з кульочком таке не пройде. Того оце, краще цього нема нічого. І мить її потім легко. Бо вона, бачите, немає такого, щоб прямий контакт з м'ясом. Ну, помить же ж все одно треба буде.
О, фух. Нормально так попрацювала руками. Пленочку відкриваємо, що теж немаловажно. Досточка ж майже не замазана. Все одно все треба мить, але все одно воно не таке пропитане соком, як без клійонки. Щас покажу свої приправи. Я показувала свої приправи, бо там теж в мене лайфхак. Я купляю багато приправ, у мене їх є. В якийсь момент, коли, знаєте, приправи з такими зернятками, типа барбариси і так далі, я їх беру всі, запихаю у кавомолку і ось перемелюю. І в мене оце таке виходить. У мене всі приправи всі однакові, бо я щиро вважаю, що всі вони однакові є. І теж треба, по ідеї, з двох боків це все діло робити, але я не роблю. Яка різниця? М'ясо з одного боку чи з двох боків е, посолене і поперчене? Ну, взагалі немає різниці. Ось так я його в кульочку щас перемішаю ручками. А, хотіла красиво показати, але воно ж гадость, конечно ж, ну никогда, коли хочеш отак показати, знаєте, супер лайфхак, воно ж никогда не получится. Досточку ж помию обязательно. Не думайте, що я досточку не мию. Бачите, так, тин-рін-рін-рін. Нашу його з двох сторін. О, все. Все готове. Надо дві сковороди. Ні, одна сковорода. Поки що пожарю м'ясо спочатку, а потім картоплю. Угу. Починаю смажити м'ясо, покажу вам результат. Чого вообще я це все затіяла, га? А ось чого. То, що в мене остався лимон після вчорашнього форшмаку. Він же ж переведеться. А так він піде до м'яса дуже добре. Все раді лимона. На чому биточки лучше жарить? На олії чи на, на смальці? Ось у мене моя тайна баночка кухонна, секретна. Тільки для своїх, що називається. О. Все. І буде в мене м'ясо ароматне. Ой, Боже, я забула борошно. Оце експерт. Дивіться, в мене ж, ой, в мене ж є отой кульочок, в який я збираю остатки борошна. І ось тепер настав його зірковий час. Щас ми в ньому обваляємо м'ясо.
Мене хоч видно? О, дивіться, дивіться. Це оте борошно, яке остається на столі після того, як ви ліпите пиріжки. І знаєте, зі столу так його змахувати назад уже ж не ок. А ось, ось наше те борошно. Ось, бачите, такий мішочок. Але я знаю, що він є у багатьох. Ви мені по секрету написали. Так що я не одна. Нас багато таких. Так. Всі ж обвалюють у борошно. Чи є? Ні, паніровочні сухарі можна, ну це з ними батляться, я... В мене їх немає. Я в крайніх випадках, тільки коли вже тільки сухарі і все, і більш без них ніяк, то я їх беру. І після м'яса, оце борошно остаток, оце я вже точно викину. Бо з м'ясним соком воно вже не ок зберігати. Ще заведуться <laughs> тваринки в ньому. Так. Супер вечеря буде. Фу, і питання між іншим, що називається, будете вставати в чотири ночі дивитися Трампа чи ні? Бо я таке, як хочу, а там чи получиться, чи ні, але попробую. Бо я не хочу просипатись вранці і боятись зайти в інтернет. Краще я вже послухаю на власні вуха і зроблю висновок. А може просплю, бо мені на шість вставати собаку вигулювати. Не до Трампа. Раз-раз убрали і досточку чуть-чуть помили, і все. Так, ситуація на кухні. Перше уже посмажене. Друга часть а, а, смажиться. Картопля смажиться. І ось ще жде друга порція. Бо не влазить. Оце дуже погана у мене плита, то що на чотирьох конфорках одночасно смажить не виходить. Воно по-дебільному якось зроблено. І оце я наскоками це все роблю. Перша картопля пішла. Так. О Боже. Спокійно. Все м'ясо.
Фух, майже все. Ще трошечки. Це називається бігом, бігом, бігом. Того, що почала, хотіла поїсти без п'яти сім по бирику. Але прийшла робота, і в мене друга картопля трошки по кольору відрізняється від першої. А то, що робота, дівчата, достає всюди. Блін, мене не видно. Ось я, ось я. О. Фух. Фух. Не встигаю поїсти до семи. Уже сім нуль одна. <laughs> Якби до семи поїла, то похудала, понятне діло. Так. В общем, що у мене є? Оце я навчилась, до речі, за кордоном. Там є така штука fish and fries, риба і жарена картопля. І це все подають у бумажці, щоб воно так пропитувалось, я не знаю. І я оце зараз теж, коли готую, то я завжди отак, ну ви поняли, щоб воно не тут. Картоплі мало вийшло, да, бачу, що малувато. Ось, картопля, картопля, м'ясо і ось главний елемент, який ось отак береш і вичавлюєш прямо на м'ясо. Дуже смачно, дуже. Виберу свинину і буду бігом їсти, бо, бо починається якийсь кіпіш. <laughs> Я вже починають по роботі мені дзвонить, там документ, там надай нам доступ, там ще щось. Надо бігом їсти, купатись, бігом порішати вопроси по роботі і лягати спати. Я хочу лягти сьогодні спати у дев'ять часов, щоб встати в чотири і послухати, що це буде морозити. Ви поняли про кого. Да. Всім смачного, всім добраніч. Ставлю будильник. Надо послухати таки.